Казка, де все було навскосяк. Я дивлюсь туди, а воно знімає там. Добре, дивлюсь в камеру туди. <laughs> Жили були люди, і все в них було косо криво.
Аби жива.
Та язик в них був кривий, е- руки, ноги були криві, і все вони ходили тако навскосяк. Якби я отак, тінь навскосяк.
Е,
І всі хотіли дуже ходити рівно, але не могли. І під'їзд в них був косий, і квартири в них були косі, і футбол вони грали косо. І весь час, хто був по ту сторону, якби, воріт, то м'яч до них так котився з того боку, ніби так жить, і попадав в ворота.
Іншого.
А хто був з того боку, копав, то м'яч не долітав і попадав їм. І вони завжди <laughs> програвали в той свій футбол, бо не могли виграти. І завжди грали на чувачі, щоб хтось був собі з того боку, тобто не з того, а з того боку. І вони з того чи з того, щоб було головне.
То з того чи з того?
Головне, щоб ті, що виграти хотіли, то вони б хотіли вище тут бути, а ті, що програти, завжди були нижче. І завжди програвали. От, і одного разу одна дитина думає, а що так, що завжди програють, а тут не програють, а там виграють. І цей, і пішла та дитина шукати, чому так все в них косо криво. Йде, йде, йде.
Аби жива.
Йде, йде, дивиться, там якийсь ліс, пройшла через той ліс, там побачила якогось звіря, питає, той звір каже, я не знаю, йди туди в гори. Пішла в гори. Дійшла до тої гори і каже там якомусь козлу горному, а чо так? Він каже, не знаю, йди за гору до моря. Пішла до моря, питається там якоїсь риби, а що там? Та риба каже, не знаю, пливи туди на кінець океану і подивишся. Цей. Він, коротше, допливає, дивиться, а там в них планета якась перекошена. І вони всі тому ходять перекошені. І вона, та дитина, думає, треба щось робити, як то що, але нічого не змогла зробити, бо то планета дуже велика і, і цей.
А вона маленька.
А вона маленька, та, і, і нічого вони не змогли зробити. І так ходили весь час перекошені. Ну, от, але зато та дитина знала, що на іншому краю тої їхньої планети, де вона була перекошена, і всі були перекошені в іншу сторону. <laughs> Ну, бо вони жили на, на іншому боці перекошеної планети, а ці на іншому. І вони дружити почали і, і перекошувалися.